Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже смачного компоту із порічки або мохіто із порічки, як я його називаю. Цей компот готується дуже швидко, просто і виходить дуже смачним та освіжаючим напоєм. Завжди закриваю його як мінімум 20-30 баночок. Ми його дуже любимо. Для приготування я беру стиглу червону порічку. Прям з хвостиками, не відділяю порічку від хвостиків, гарно її мию та залишаю, щоб стекла із неї вся зайва рідина. Залишаю порічку, щоб вона гарно просохла. Цим часом підготовлю банки та кришки. Банки гарно мию та стерилізую над парою. Кришки кип'ячу звичайним способом. Також в мене на каналі є дуже смачний рецепт мохіто із агрусу. Цей компот також заслуговує вашої уваги. Посилання на рецепт я залишу в кінці відео та під відео. Для приготування компоту із порічки нам знадобиться цукор, 1 склянка, порічка, 1 склянка, лимонна кислота та гілочки свіжозібраної м'яти. В банку я закладаю одну склянку, отаку як в мене з горкою порічки, додаю одну склянку цукру та додаю 2 гілочки м'яти. Звичайно, ви можете додати порічки 2 склянки, якщо любите більш насичений смак. Також додаю дрібку лимонної кислоти. Таким чином заготовлюю всі баночки та зверху заливаю все окропом. Заливаю окропом повну баночку до верху. Зверху закриваю кришкою та закатую звичайним способом. Всі баночки перевертаю догори низом, накриваю теплим пледиком і залишаю їх, щоб вони повністю охолонули буквально на добу. Після можна вже відправляти до підвалу. Смачного вам!